У центрі селища Лопатин є радянський меморіальний комплекс. Він побудований за всіма совєтськими стандартами. Невідомий солдат, таблички з іменами військових і поховання. Як розповів голова Лопатинської громади Олег Микитин, на майже 500 людей. Так багато, бо тут довгий час пролягала лінія фронту.
Тут поховані загинувші радянські солдати і сержанти. Отут і представлені на плитах. Це офіцери. І дві плити односельчанам, які загинули на фронтах. Хрест поставлений за моєї каденції, а табличку ще було поставлено десь в 12-11 році.
Щоб повалити цього совєтського ідола, треба дозвіл від Міністерства культури. Ще одна перепона – нерозуміння деяких місцевих мешканців, зауважує голова.
Коли ми приходимо на обговорення, бувають обговорення, що приходять люди і кажуть: оце бачите, це фамілія мого брата, або це фамілія мого дядька. Тобто це треба враховувати. Тобто вони не проти, щоб радянська символіка була забрана, але хочуть, щоб фамілії їх односельчан десь збереглись.
Прагнуть зберегти пам'ять про загиблих у Другій світовій і в селі Нивиці. Свій пам'ятник вони ще не знесли.
Це історія, чому вона повинна піти, та історія? Ну, прийде час, коли люди, які загинули в Небесна Сотня, які загинули в АТО, напевно, теж їх хтось буде згадувати, але прийде покоління, коли вони теж стануть, як оті люди, комусь мішати.
Містяни не всі розділяють думку старости.
На мою думку, тепер та як Україна, і все можна поставити сучасніше. Імена можна поставити тих односельців і на другому пам'ятникові.
За Україну будемо воювати! Зваляти його, там зірка заліплена, совєтська. Вони ліпили її. А я вночі його малював. Морди малював чорною фарбою і написав: «Слава Україні! Батько наш Бандера, Україна мати».
Всюди зносять. Ну, імена лишити тих наших односельців, які, ну, теж хоч щось вони колись здобували.
Питання з меморіальними табличками неоднозначне, зауважує секретарка комісії з декомунізації Ганна Герич. Та все ж їх слід прибрати із центрів міст та сіл.
Ми радимо на цвинтар або в музей, але громади по-різному це роблять. Часом ми навіть не знали, а вони вже закидали ними дорогу. Ну, типу, бо це ж можна перенести акуратно, без всіх цих написів, просто свої імена своїх селян в музей місцевий, на табличку якусь у бібліотеку або навіть в ту саму сільську раду.
Та якщо не нищимо, то для чого переносити? Чому б просто не залишити їх там, де вони і були? Відповідь на поверхні, аби прибрати пропаганду.
Що не так зі стелами поруч із радянськими пам'ятниками?
Перше, як правило, замість надпису «Друга світова» на них викарбовано «Велика Отечественная». Так творився міф про єдиний совєтський народ. Друге – роки війни. У радянську добу відлік воєнних дій починали з 1941-го, а не 1939-го. Ніби не було пакту Молотова-Ріббентропа і червоні разом з нацистською Німеччиною не вторглися у Польщу. Третє. Разом із прізвищами односельців на таких стелах часом є вибиті імена НКВДистів або ж надпис «Загинули від рук українських буржуазних націоналістів».
До слова, не варто хвилюватись і про поховання під радянськими меморіальними комплексами, каже очільник меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета. Їх можна перемістити на цвинтар.
Ми не зрівнюємо їх бульдозером, ми їх не робимо ніяких варварських вчинків, ми це робимо відповідно до світової європейської методики та практики. Наше завдання – це є провести дослідження, виявити реальну кількість загиблих, співставити архівні документи і те, що ми бачимо в землі, тоді їх розставити в домовини і перезахоронити на кладовищі. Сама церемонію організовує місцева влада. Ну, це нема ніякої там ні помпи, просто відбувається чин похорону, на який запрошують священників, які відспівують, і також ми ставимо хрест.
Якщо ж останки радянських солдатів вже на кладовищі, як у селі Звидче, то їхні меморіальні таблички необхідно декомунізувати.
Як бачите, ми всі зірки позатирали. Після того, як знімуть з реєстру культурної спадщини, ми знімемо оцю плиту і слова «Велика вітчизняна війна» ми замінимо на Другу світову війну.
Таким чином ми і спогад залишимо, і радянської спадщини позбудемось. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, програма «Очі».